Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Дякую підписникам з попереднього відео. Вони мені вказали на те, що в мене з цією батареєю проблема. Чесно говоря, я вже за неї не дивлюся. Як раніше бігав, як сорока в кістку заглядав у них. Вже працює та й працює. І вони побачили у відео, що в мене один елемент на цій батареї має занадто великий розбаланс. Дякую вам. І я почав вивчати цю тему, і дійсно, в мене проблемна третя банка. Ось ця банка, з нею якісь проблеми. А як зараз дивимося по БМС-ки, іде невеликий струм заряду, і вона вже випереджає. Ось три двадцять один, в остальних всіх три тринадцять. Всі остальні банки, окрім третьої, нормальні. Якщо ми зараз а, проведу деякий тест, вимкну акумуляторну батарею, вимкнув сонячні панелі, вимкнув, дивимося, пішла розрядка, і як бачимо, вона різко провалилася. Зараз я ще вімкну нагрузки. Вмикаємо нагрузочки. Так, вмикаю нагрузку. Хоп. Увімкнув нагрузку. чотири-п'ять ампер, вона, вона вже провалюється, стала червона. Ця проблемна банка. Далі. Е, вимикаю деївські акумулятори, щоб трошки її пригрузити. Е, перший вимкнув деївський, другий деївський вимкнув. Так, вони вимкнулися, як бачимо, вже розбаланс нуль двадцять чотири вольта, вона червона. Ну і напослідок вимикаю ось цю батарею кнопочкою. Вимикаємо. Як багато батарей, таке можна робити. О, мінус двадцять п'ять ампер. А, трошки пригрузив її, і вже, як бачимо, сорок сім а, мілівольт на ній просадка при двадцяти п'яти амперах навантаження. Для неї двадцять п'ять ампер, для сто амперної е, акумуляторної збірки не проблема. Як дивимося на інші елементи, вони всі мають приблизно нормальні показники, окрім третьої. Е, така інформація на даний момент, коли батарея трошки підрозряджена. Так, наступним етапом я поміряв е, загальний внутрішній опір е, всієї збірки. І як бачимо, він у нас майже одинадцять міліом. Він зріс. Е, був раніше сім і вісім міліом, зріс на три міліома. Е, це або десь спортився контакт, або ця банка так зіпсувалася, що підняла так сильно внутрішній опір батареї. Тепер я переміряю всі банки пошагово, щоб знайти е, ділянку з високим опором. Е, вибачаю за шум, працює контролер Sky Blue. Зараз вісім годин ранку, а він мені вже кіловат майже заливає.
Е, так, дорогі друзі, мабуть, знайшов, в чому причина. Е, взяв ось цей прилад і переміряв опір посередині е, перемичок всі елементи. Це в мене початок. І дивимося, тут нуль сорок сім міліом, далі в цьо, на цій нуль сорок вісім, тут уже шістдесят три. Виходить десь поганий контакт або тут, або тут, уже гірший. Далі тут півтора е, міліома. Е, це вже дуже багато, відповідно, це в, в три рази більше, ніж тут. Далі нуль п'ять міліома нормально, нуль шість, ну так собі, нуль чотири чудово, нуль п'ять нормально, е, нуль сорок п'ять е, так, чудово, нуль сорок сім чудово, нуль тридцять дев'ять взагалі супер, нуль сорок два нормально, два з половиною міліома. Це в п'ять разів більше, чи в вісім разів більше, шість разів більше, ніж отут. Це виходить якраз е, ось тут. Ось тут у нас е, завищений опір. Ось, е, виходить, е, або контакти погані, або я не знаю. Надо ще зараз переміряти на шпильках проблемні. Може це з елементом щось, зараз переміряю. Е, далі продовжуємо е, нуль шістдесят п'ять. Тут взагалі чудово е, нуль тридцять два. І тут чудово е, нуль сорок три. Розібрав е, контакти із самими великими е, значеннями. Е, до речі, не сказав, використовую я спеціальну пасту для алюмінія. Це така спеціальна токопровідна паста. Вона ось такого наноситься на контакти і е, ну, запобігає окисленню контакта. І це, я їх, звісно, шліфував. Е, не знаю. Получається, використовую спеціальну пасту. Це не термопаста, не, не путаємо. Спеціально для алюмінієвих контактів. І що вам можу сказати? Переміряв я опір ось так елементів, і вони в мене нуль тридцять два, нуль тридцять три, та як і були. Е, ось тако переміряв. І отут, де в мене, наприклад, я не можу добратися до контактної площадки, міряю на пластину і показує підвищений опір. Значить, всі з'єднання вище нуль чотири треба розбирати. Розберу ось це з'єднання, розберу ось це з'єднання. Ну і все, оці порозбирав. Далі. З цікавого, проблемна банка. Має нуль тридцять два опір. Такий самий, як треба. Третя проблемна банка. Вона погано працює через погані контакти в перемичках. Значить, в мене проблема в поганих контактах. Думаю, нуль сорок три між перемичками це нормально, чіпати не буду. А нуль п'ять отакі з'єднання розберу і буду притирати, е- намагатися добитися кращих показників.
Е, побачу з цього, що з цього вийде. Е, це вже буде в другій частині відео, бо і так воно довге вийшло. Виходить така інформація. Погані контакти на перемичках створюють таку проблему. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.